Люди в Україні цінують рослини. Споконвіку шанують червону калину, обереги на свято роблять з житніх зерен і пісні складають про квітучий терен. Та й шипшину знають у кожній місцині. Навесні стоїть в рожевій хмарині, влітку зеленіє, соком наливається, восени червоними плодами пишається. Має у своєму роді троянду пихату, пишну й розкішну, на барви багато, та шипшина свої квіти не хоче міняти, бо не зможе й без них корисною стати. Не вбранням барвистим шипшина багатіє, якщо комусь в нагоді стане, от тоді й радіє. І тішить її те, що всім допомагає, ділиться вона тим, що й сама має. Плодами, листям, квітами, чим зможе допоможе, а на троянду ту не дуже вона й схожа. І стоїть кущем багатим колюча шипшина, червоніють рясно ягідки краплини, кожна з них в собі ховає купку вітамінів, що тваринці знадобляться, пташці і людині. Не відразу пригостить ягідкою шипшина, спочатку випробовує колюча рослина. Чи до неї за дарунком гість терплячий завітав? Обережний, щоб зірвати плід, що в колючках зростав. Хто зуміє норовливій шипшині ради дати, той дарунки вітамінні зможе в неї взяти, бо під сонцем ціле літо вона користь призбирала, щоб властивості цілющі у нагоді комусь стали. Непримхлива і корисна, шипом вколить ненавмисно, в кущі сховала вітаміни. Ось така вона, шипшина. Просто скажи шипшина.
Спіши.
Шипшина.
Пшина.
Шипшина.
Шипшина.